Брате Маріуполь, у кільце закутий.
Автор пісні молитви «Брате Маріуполь» Микола Орешко розповідає, що у Маріуполі має багато друзів. Декому з них вдалося виїхати, а дехто залишається у місті.
Саме основне, от такий самий крик, як червона лінія така, що настільки воно крепке, і там які правильні слова, що непоборний, крепкий і соборний, що це буде реально, Маріуполь буде символом і живим серцем України. Це однозначно. Я впевнений, що відбудується місто, обов'язково відбудується, люди повернуться, але це буде символ, це буде невмирущий символ України і живим серцем, це однозначно.
На пісню «Брате Маріуполь» змонтували відеокліп. За словами Миколи Орешка, це кадри Маріуполя, зняті у мирні часи та нині. Виконали пісню вокалістки рівненського етногурту «Дуліби».
Ця пісня є важливою як для нас, так і для тих, хто її почує, тому що вона є такою водночас і болючою, вона є про біль, і також вона є таким якимось мотивуючим фактором, аби той Маріуполь таки вистояв. Тобто там описується і про біль, який ми, про наші співчуття.
Щоб ми все-таки вистояли, що ми це все витерпимо, ми переможемо. Чесно кажучи, було складно. Ми давно разом не співали. <laughs> То ми співували, співувались, ми ще досі співуємося.
Крім творчості, учасники етногурту «Дуліби» займаються волонтерством. За словами менеджерки Марини Шумарової, на студію звукозапису приймають гуманітарну допомогу та відправляють її далі тим, хто потребує.
Ідеї приходять під час нашого волонтерського руху, тому що от люди зараз творчі дуже чутливі і все навіть загострено відчувають. От коли ми допомагаємо постійно, зустрічаємося зараз з багатьма людьми на майстер-класах, на такій арт-терапії, спілкуємося із дітками і їхніми сім'ями із Маріуполя, із Луганської області, із Донецької області, із Чернігівської, це Київська область, Херсонська область. І ми це переживаємо все разом із ними. От. І так створилася дана пісня «Молитва».
Сохрани, помилуй.
Оксана Туз, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.